Так, що я в неї пробував різати. Саме інтересно, це масло доливати. Ось така маленька штучка. Трохи незручно. Воно тече на все остальне. Я тут може якусь лієчку треба. Ой, бля, перелив. Така фігня. Дуже мало вміщається масло. В комплекті є ще менша, вона там в ящичку лежить. А зараз будемо різати. От зараз ми її і подивимося, скільки вона мені переріже. Так, я тут підліску. Акумулятор на 20 вольт. Акумулятор здихає, треба піти поміняти. Тож тут є два смінних акумулятора. Так, може подкачаю трохи масло. О, супер. Я просто може пілку неправильно ставлю. Ну так, в принципі, непогано для такої штучки, я взагалі здивований. Це якщо глянути, яку воно зараз крокву піляє.
О, така товщина. О, там я теж ті всі порізав. Я щось так вирішив відос зняти. Так, оце акумулятор ще один поставив. Ящичку тут ще є така. Ще один цеп на меншу. Це, мабуть, може якісь гілячки обрізати. Ну так я скажу, що хороша штука. Вон акумулятор другий на підзарядці, просто я так якраз став знімати.